Привіт, привіт, всім привіт! Тут Таня зі Львова. Не знімала вам на протязі сезону тепличку, але ну не було як. Вже остатки. Дозбираємо остаточки ці. Ну, але і остаточки, я вам хочу сказати, радують. Дивіться. Дивіться. Це є вифлеємський вогонь. Ну, і тут ще дещо є. Тут потріскалося, тріснулося. Прошу. Дивіться, що робиться. Огірочки. Вже все. З них ніякого толку не буде. Вони вже відпрацювали. Ерос. Он який висить. Ще сьогодні позбираємо, а потім, ну, то вже таке, остатки лишаться. Але дивіться, що цього року в мене в цій теплиці, не розумію чому. Оця гниль. І це не, не, і це не перший такий випадок. Бачите? Це просто треба виривати і видаляти звідси. Так, ну що, до роботи. Зелена тепличка. Тут в куточку огірочок. Зірвала сьогодні п'ять чи шість огірочків. Тут ще один росте маленький. Так, теж пізній, пізній огірок. Так, сливка низькоросла, її бажано, звісно, садити в відкритий ґрунт. П'єтра Роса, дві рослинки.
Так, далі, що тут у мене? Жовті. Жовті нуксі жовті вже відійшли, от лишилося он. А вони вже відійшли. Ерос. Ерос. Ну, тут збоку йому не подобається, він краще, як я вже зауважила, у відкритому ґрунті росте. Тут бірочка загубилася, але то вже все. Тут були сердечки, їх було багато, тут збирала. Чудо землі ще є, і то вони великі. От бачите, які. Чудо землі і ще от наверху є. І, до речі, цвіте. Не знаю, що там буде. Це Ерос з пасинків. Бачите, воно маленьке ще, ну, але вже дає врожай. Так, тут у мене Барбі. І також, як я вже зауважила, Барбі краще. Взагалі перець краще на вулиці. Це я це чотири кущика посадила для раннього врожаю. Ми тут брали от в такій от технічній стилості. Отакі вони були біленькі. От. Так, далі. Ерос також. І от щось його їсть. Ну, от ви таке бачили, треба то викинути. Так. Звісно, що тут вже все збиралося. Вон, дивіться, бачите, ще збиралося і не раз. Далі Мікадо рожевий. Ну, Мікадо добре. Мікадо, він і на вулиці добрий, і в теплиці непоганий. Так, це в мене пише Надя Сердиця. Це, ну, та якби мала би дати насіння, давала мені насіння, але воно кругле. А в неї таке було більш продовгувате, таке, як сливка. Це не то, пересорт. Далі, оті сердечка такі. Оце, напевно, воно і є. От, що з там тої сторони були сердечка. А бірочки я не наблюдаю. Не знаю, де ті бірочки діваються. Але дивіться, яке. Тут воно кругленьке, а тут воно, о, бачите? О, впав. Тут кругленький, а там сердечко. Ну, чудеса гарне. Так, мінусинський гігант. Ну, таке собі внизу позбирали. Отут, вроді би, великий. Треба його звільнити трошки сюди. О, так. Ну, тут ще зав'язало. Далі. А далі в мене тут ще трошки хабази. Німецька суниця червона. Отака вона плосковата, з такими реберцями. І Мабуть, що це так само. Німецька суниця. Вона тут ближче до входу і тут вона краще. Бачите, скільки її. От. Так, далі йде Ерос. От він ближче до входу, і його багато. І його багато. От він сюди пішов на підв'язку. Так, це у нас дракон. Золотий дракон. От вона сливка така жовта. Е, минулого року, мені здається, він краще був. Не знаю, йому тут не подобається з цієї сторони. Мільйонер. Мільйонер вже віддав трошки свого врожаю. Він якось, напевно, раніший. Так, тут бірочки немає. Скоріш за все, це також мільйонер, тому що дуже схожий. І знову ж таки, круглий, <laughs> продовгастий. Серде... А от тут взагалі сердечко. Дивіться, яке сердечко. А ні, тут є, то не мільйонер, це, це і є мінусінський гігант так само. От. Тут взагалі ні про що. Німецька суниця. Взагалі, ну, тут, правда, ми вже трошки позбирали, нічого немає. Пінк Крістал. Пінк Крістал червоний, гарні, дуже рівні плоди, такі плотні. Так, далі. Далі потрібний розмір. Ну, потрібний розмір — це червоний, вже наверху він дрібніший, а так то він великий. І мрія велетня, рожевий. Потріскався. Треба вже збирати. Мрія велетня. Так. На цю сторону. Де бір... А, джаз ранкової зорі. Ну, джаз ранкової зорі. Отут він просто сперся на сітку. Подивіться, які огромні. Який він огромний. Достигає. Тут ще цвіте, не знаю, що то буде. Далі, тут якийсь жовтий, незрозуміло, який, хто то. Легенда Коктебеля. От такі великі плоди.
Отакі великі плоди легенда Коктебеля. От такі великі. Далі тут щось малесеньке зовсім. Не знаю, похоже, дуже схоже на лінду, до речі. Картопляне листя, напевно, то лінда. Тут якесь недорозвинуте, незрозуміле. Тут бірочки немає, але дуже схоже на, дуже схоже на от Надя сердиця, оця от такі от має бути. Може, то воно і є. Тут щось маленьке, червоненьке. Також бірочки. Де вони діваються, ті бірочки? Так, тут що? Біфштекс. Ну от біфштекс отакий. От. Біфштекс. А тут халі. Ні, це не халі. Це Пінкхарт. Пінкхарт. От він. Ну, дуже, дуже, дуже мені подобається. От. І от тут халі-галі. Таке. Ну, ось якось так виглядає. Виглядають остатки. Остатки розкошу, остатки нашого цьогорічного врожаю. Все, всім па-па. Редиску посіяла.
І так само остатки по монгольському карлику. Залишки. Практично, практично вже все. Помідори відходять. Ерос понав'язував. Це просто капець. Дивіться, що там, що там робиться. Получається, він на вулиці краще, ніж в теплиці. Капець. Дивіться, якими китицями він нав'язує. Лінда. Лінда також тут непогано. Капуста брюссельська. Броколі. Тьфу. Плутаю, броколі. Отак на пасинках наростає. Так, тут куточок красивий. Лохинник заріс. Петунія своє насіння. Я її трошки стригла, треба знов стригти. Оце не знаю, як називається. Я його беру щіпочки. Зимою він в мене вдома росте. Ось такі щіпочки беру маленькі. А тут він в мене в великому такому горщику. Десь, напевно, літрів, не знаю скільки. Літрів п'ятдесят, напевно.
Карпатський дзвоник вже відходить, молодило, віолки красиві. Віолки дуже красиві, такі ніжні. Гербер, не гербера, це герань. Коліус. Ще у мене тут петунія. Також я її стригла, треба знов стригти і підлити. Сонях. Тут роса така, я по росі ходжу. Досить приємно, до речі. Щириця, дикий амарант. Щириця називається. Так. Тут у мене така краса ще є. Гострий перець. Це є гострий угорський. А от розрослася як ожина безшипна. І цього року навіть трішечки є ягід. Ягоди гниють. Пустила такий довгий пагін, дивіться, аж куди пішов. Так, як би тут пройти? Тут в мене гострий перець, але земля тут настільки погана була після полуниці, виснажена, тому тут та ще під черешнею толку тут з нього ніякого. І знаєте, цього року вперше не повна китиця, але кілька китиць зав'язало винограду. Не повні. Хоч отакі, ну, принаймні, хоч буду знати, Що це за виноград? Ага, вон там ще. О, бачите, ще одна грона. Ну, кілька грон є. Не знаю, яке воно. Пішли далі. Це є напівгострий перець, і він гниє. Не цей. Щось з ним не так. Ну, дуже паскудна земля. Хоча я тут підживляла під кожну рослинку. Болгарський перець. Тут він є. Тут перець совка з'їла. Там же він впав. Так, дивіться, хто сидить на перці. От прямо з самого вершечку. Ну це просто капець. Слимаки вилазять, жруть. Дивіться, і навіть не дають, нічого, нічого не зав'язано. Так. Тут нічого такого. Лохина росте. Слимаків купа ціла. Оця лохинка, вона найпізніша. Це вже вон залишки. Бачите? Залишки вже трошки збирали. Та й таке. М'яту минулого разу я обрізала, вона відростає. Добре, йдемо працювати. Тут в мене щавель підростає.
Баклажану, якого не буде, він під грушкою не хоче рости. Я на нього і не розраховувала. Меліса відростає. Ну, грушків цього року було багато. А це хурма цього року перезимувала і навіть дала дуже непоганий приріст. Отакий. Ще дивіться, що тут у нас.